Хочу показати відео, яке потішило всіх українців. Воно стосується ефективного відпрацювання, не те щоб навіть мостів, але і мостів в тому числі, але боєкомплекту, який росіяни складали. Зараз режисерів попрошу показати. Як пишуть, З С У ефективно підірвали два мости, які використовувались для підвезення боєкомплекту та особового складу. Ну, результат видно. Дрони на оптоволокні підлетіли, вочевидь, заздалегідь виявили місце, що і куди вони складають, як варіант збереження боєкомплекту. Ну і наші сили відпрацювали. Давайте почнемо саме з цієї теми. Які у вас емоції викликають такі відео? І насправді, я думаю, вірно було б пояснити звичайному пересічному громадянину, а чи типова ця історія складання цього боєкомплекту під мостами?
А, дякую. Ну, скажімо так, ця е, історія є нетиповою, і це є наочним прикладом, як робити не треба. Це вже, знаєте, від е, абсолютної непрофесійності, від, якщо хочете, головотяпства російського, вони роблять такі речі, е, які дозволяють нам ефективно знищувати як і запас мін, протитанкових, до речі, так і е, транспортні об'єкти. То росіяни нам допомагають а, виконувати наші завдання по стримуванню агресії. І цього з нашого боку робити жодним чином неможливо. Воно здається, що ви можете прикрити щось зверху і ніхто нічого не побачить, але сьогоднішні сучасні засоби розвідки дозволяють, як ви бачите, наносити такі удари. Тому е- ми маємо вітати такі дії з боку противника, але всі наші військовослужбовці, всі люди, які дотичні до Сил оборони України, мають розуміти, цього робити не треба. Ми, звісно, бажаємо, що для економії сили засобів, щоб таких е, імпровізованих складів е, було, е, було більше, але, але ми говоримо про те, що е, противник е, навряд чи буде робити е, і дозволяти нам це робити. Але е, працюємо.
Угу.
Треба навіть усвідомлювати, наскільки це важливо, наскільки це важливо з точки зору ліквідації такого ж об'єкта нашими силами та засобами. Знаєте, мене вчили в військовому училищі, що неважливо, скільки ти маєш вибухівки, а як глибоко ти її можеш закласти. Тому що якщо б ми працювали по цьому об'єкту сотнею другою дронів, ми не могли б знищити цей об'єкт так, як ми його знищили за допомогою російського нехлюйства.
Угу.
І це було зроблено. Тому честь і хвала нашим воїнам, які і розвідникам, до речі, вчора було свято військової розвідки, які спромоглися вишукати такі цілі і знищити їх.
І я маю переконливу надію, що ця історія буде глибоко засекречена російськими військовими, і ми, як і у випадку з Чорнобаївкою, будемо мати можливість знищувати ще не один такий об'єкт. Переважно на території Російської Федерації. Я щиро цього бажаю.
Угу. Так, дякую за комер... за коментари. Давайте продовжимо про мости говорити, бо е, росіяни атакували і наші мости. Я зараз скажу про е, міст через Дніпро у Кременчуці. Е, його перекривали. Потім е, в, знову ж таки в соцмережах бачили відео, де начебто відновився рух, але не повністю. Е, це Крюківський міст. І я би хотів також від вас почути е, щодо цього удару, чому саме росіяни нанесли його, наскільки критичний, наприклад, він був щодо логістики. Е, бо е, якщо зайти і подивитися, що росіяни пишуть, то вони там, ну, звісно ж, радіють, але постійно кажуть, а чого це не зробили раніше.
Ви знаєте, я вам скажу дуже просто. Відкрийте карту і проведіть лінію Харків, Полтава, Кременчук. І все стане зрозуміло. Наскільки це важливо, наскільки це небезпечно для нас. Тому що саме ця лінія, пов'язана дорогами, пов'язана комунікаціями, дозволяє противнику швидко і ефективно діяти. Власне, як і дозволяє нам утримувати нашу оборону. Тому що це, ну знаєте, я б сказав так, становий хребет нашої оборони, тому що через цей потік, через цей напрямок здійснюються досить серйозні а, переміщення вантажів і техніки. І це невелика таємниця, достатньо просто подивитися на карту, щоб це зрозуміти. Для противника надзвичайно важливо е- розмивати нашу систему оборони, і це розмивання так само включає в себе знищення логістичних об'єктів. І саме тому руйнування такого об'єкту є для нас надзвичайно тривожним. Саме це вимагає від нас посилення протиповітряної оборони, і саме це е, примушує нас діяти відповідно. До речі, візьміть просто статистику і порахуйте кількість ударів по Кременчуку, порівняно навіть з тою ж самою Полтавою, саме містом Полтава. І ви будете здивовані, яка кількість ударів наносилася саме по цьому місцю, по цьому місту і по цій локації, зокрема. Тому, тому це дуже серйозний виклик, і це, до речі, свідчить про те, що росіяни, ну, я б сказав так, відмовляються від е, передбачення, яке дозволяє їм е, розглядати питання окупації цих територій з мінімально пошкодженою інфраструктурою. У мене є таке враження, що росіяни, усвідомивши безперспективність окупації України військовим шляхом зараз роблять все можливе, щоб перетворити це на економічну і гуманітарну пустелю. Тому, на жаль, ми маємо бути готові, що противник буде наносити об'єкти по транспортній інфраструктурі. І це відповідь чому.
Угу.
Тому що раніше вони не думали, що Україна буде чинити такий відчайдушний спротив. До речі, знаєте, як ілюстрація, можу сказати, двадцять четвертого числа ввечері я подзвонив своїм друзям і запитав про кількість ударів, які були завдані по Україні загалом. І вони сказали сто вісімдесят шість. Тобто це не відповідає навіть мінімальним стандартам так, так званого масованого вогневого удару, ну, фронту, якщо говорити так, є таке визначення, яке передбачало від чотирьохсот до шестисот ударів по різних об'єктах. Тобто навіть тоді передбачення в мене логічно склалося такого штибу, що противник намагається окупувати нас малими силами без руйнування інфраструктури. Щоб, знаєте, Україна впала під ноги окупантам як перезріле, як дозріле яблуко. Але цього не сталося, і тому ми маємо бути готові до того, що противник почне транспортний терор. І цей терор може стосуватися об'єктів, ну, через Дніпро, через стратегічну ріку, яка ділить Україну на правий та лівий берег.
А що означає бути готовим? У нас же ж недостатньо сил, аби прикрити абсолютно всі такі логістичні шляхи, мости.
А їх ніколи не буде достатньо, це неможливо. Жодна країна не має можливості перекрити е, всі об'єкти. <laughs> Давайте згадаємо недавній удар хусіта, хуситів по об'єктах в Ізраїлі. Пам'ятаєте, як ми говорили, що Ізраїль – це взагалі вершина там військової майстерності і так далі. Вони попали. А, ви знаєте, я вже багато раз повторюю, ну, з вашого дозволу ще раз, буквально три хвилини займу часу, а просто щоб пояснити, як це виглядатиме або має виглядати. Є таке е, поняття, як е, активна наступальна е, дія, активна оборонна дія і пасивна оборонна дія протиповітряної оборони. Активна наступальна дія пов'язана з нанесенням, ну, давайте назвемо таких, упереджувальних ударів по об'єктах на території противника, які включають і логістику, і транспортну інфраструктуру, і нафтопереробні комбінати, і аеродроми, і місця зосередження і накопичення дронів, місця їх виробництва тощо. Пасивна інфраструктура, оборонна інфраструктура, активна оборонна інфраструктура, вона, власне, і складається з тих об'єктів П П О, про які ви зараз згадали. Але це тільки один з елементів цієї інфраструктури. Тобто йдеться про комплекси протиповітряної оборони, йдеться про сили та засоби, їх ешелонування, розподіл Сил протиповітряної оборони України, і вони, і військове, і військове командування, і державні органи, держава, власне, визначає першочерговість і пріоритетність розміщення цих дуже обмежених ресурсів. Підкреслюю, Оборонна активна частина протиповітряної оборони є дуже обмеженими ресурсами. Ну, давайте навіть скажемо, що, якщо не помиляюся, ми маємо щось порядку, порядка шістдесяти гепардів тільки. Ми маємо, якщо не помиляюсь, чотири комплекси «Петріот». Звісно, що ми не можемо це перекрити всі-всі-всі об'єкти. І саме тому важливим елементом пасивної оборонної системи протиповітряного захисту є ми з вами. Є можливість і державна політика щодо розосередження сил та засобів енергетичної інфраструктури, транспортної інфраструктури, порятунок населення і прикриття тих засобів. Ведеться просто колосальна робота і проводилася колосальна робота щодо убезпечення наших енергооб'єктів. Є робота по зосередженню так, так званих засобів технічного прикриття для того, щоб проводити операції по швидкому відновленню зруйнованої інфраструктури. До речі, накопичення ресурсів для відновлення – це так само елемент пасивної оборони. А коли ми говоримо про розосередження систем енергогенерації, газо, газовидобутку, видобутку, газогенерації, така сама ситуація. Це і зелена енергетика, це і створення альтернативних джерел енергії, це і наш з вами захист, тобто коли ми з вами, кожен громадянин, убезпечить себе альтернативними джерелами енергії, це так само є вид пасивної оборони. Я вже мовчу про необхідність перебувати в шелтері, щоб противник не мав такої е, мерзенної насолоди, як е, тішитися від смертей е, українців. До речі, е, ви знаєте, ну, іноді втомлюєшся говорити, але давайте будемо відверті. Ті втрати, які ми несемо серед мирного населення, вони стаються серед людей, які ігнорують елементарні норми е, дотримання вимог протиповітряної безпеки. Ті, що загинули, загинули в домах. Я не пам'ятаю випадку, коли хтось загинув, перебуваючи у сховищі. І це так само наші реалії. Нам є над чим працювати. І ситуація не виглядає настільки безнадійною, як можна уявити, тому що, ну, найкращий приклад, ми пережили літо двадцять п'ятого року без серйозних проблем в енергетиці, як мінімум.
Тепер таке основне, напевно, питання, яке проситься. Чи встигаємо ми, мається на увазі Україна, технологічно, за тим, як розвиваються російські удари? Бо минулої ночі зафіксовано черговий антирекорд з далекобійних дронів – вісімсот п'ять штук. І е, ви самі казали про кількість, ну, ту відкриту, яку маємо з відкритих джерел, кількість П П О, типи. Е, ну, логічно, що потрібно більше. Логічно, що, напевно, партнери розуміють це. Але, знову ж таки, е, В ЗМІ, в новинних стрічках постійно пишуть про нові антирекорди. Тобто це нам говорить про те, що противник розвиває, масштабує ці потужності і е, наряду із ризиками інфраструктурними, е, військовими, е, у України новий виклик якось на це реагувати. Е, чи бачите ви цю тенденцію і як би ви її охарактеризували?
Питання на зустріч. Скажіть, будь ласка, наскільки змінився рівень перехоплення і знищення повітряних цілей навіть на тлі того, що противник, як ви кажете, встановлює антирекорд за антирекордом?
Наскільки?
Наскільки? Майже не змінився. Майже не змінився. Тобто, якщо ми мали по дронах...
Тобто це вісімдесят-дев'яносто відсотків, про яку цифру ми?
Так точно, так точно. Тобто від вісімдесяти до дев'яноста відсотків загалом. Є окремі види зброї противника, з якою ми маємо дуже обмежені можливості щодо боротьби. Але ці види не складають навіть і п'яти відсотків від загальної кількості ударів, які наносяться по території України, і цілей, які запускаються по території України. Я до чого веду, що ця робота ведеться невпинно і ця робота постійно удосконалюється. Тобто ніхто не каже, що от сьогодні ми не...
Тобто ми встигаємо, якщо так коротко сказати.
Ми утримуємо цей баланс. Скажімо так, ми утримуємо цей баланс, і це об'єктивна реальність. Тут не треба бути, знаєте, високолобим вченим для того, щоб просто взяти кількість е- запущених цілей, кількість знищених, і порахувати, і взяти статистику. І це є свідченням того, що Україна веде напружену, наполегливу роботу по підтриманню своєї стійкості, мається на увазі стійкості оборони. Тому говорити про те, що все пропало, ну, жодним чином немає сенсу. А, але робота складна. Розумієте, тут діє так званий принцип меча і щита, або, як казав Джон Тойнбі, британський філософ, виклику та відповіді. Противник завжди щось видумує, і ми завжди щось удосконалюємо. Саме тому, і це ваші слова, ви тільки підтвердили мою думку, що рівень перехоплення варіюється від вісімдесяти до дев'яноста, дев'яноста двох, дев'яноста п'яти відсотків. І ці от якраз ці амплітуди, це якраз є ті виклики, з якими ми активно боремося. Не можна мати, знаєте, готове рішення сьогодні і сказати, завтра ми будемо гарантовано відбивати, там, наприклад, дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків цілей. Це неможливо, тому що я, ну, на жаль, не можу спрогнозувати, які нові виклики нам висуне Російська Федерація. Але на сьогоднішній день ми бачимо наступне, і це знов-таки чиста статистика. Скажіть мені, будь ласка, а який відсоток ракет запускається навіть під час так званих масованих антирекордів по Україні? І порівняйте з тією, з тією кількістю, яка була, наприклад, ну, ще два роки тому.
Я вже забув той день, коли Російська Федерація в місяць випускала, ну, більше двохсот ракет. А давайте згадаємо двадцять другий, початок двадцять третього року, коли таких ракет летіли десятки щодня. Тільки, якщо я не помиляюся, десь в листопаді двадцять другого року тільки по Києву було випущено сімдесят п'ять ракет. І маємо сьогодні, на сьогоднішній день. Противник нарощує, масштабує, як ви кажете, але що він масштабує? Ракети? Ні. Серед загальної кількості цілей, які летять в Україну, ракети всіх типів складають менше десяти відсотків. І це масштабування треба аналізувати і аналізувати, виходячи з реалій, з якими ми стикаємося. тридцять відсотків дронів, які запускаються по Україні, є обманками. Таким чином, якщо ми говоримо, що навіть під час наймасштабнішої атаки було запущено вісімсот, здається, чотирнадцять дронів, чи біля вісімсот дронів, то як мінімум тридцять відсотків з них, ну це значна частина, є дронами-обманками.
Угу.
І що в сухому залишку? В сухому залишку залишається те, що противник, ну, попри ті намагання задекларувати масштабування, ну, він намагається ввести світ в оману. І давайте не забувати, війна – це гра, в яку грають двоє. Тобто противник масштабує, ми так само масштабуємо. І навіть генерал Сирський каже про удосконалення ешелонованої системи протиповітряної оборони, яку ми винайшли і створили, починаючи з весни двадцять третього року. Тому робота ведеться, напружена робота на всіх ділянках цієї війни, і в повітрі, і на землі, і на морі. Але говорити так, що ми стикаємося з невідворотньою бідою, ну, категорично не можна. Ми будемо боротися і ми будемо продовжувати нашу оборону до тих пір, поки в нас вистачить сил, ресурсів, поки ми не переможемо. І це має бути зрозуміло.
Ще одне важливе та цікаве питання. Медведєв заявляє, що Фінляндія планує напасти на Росію. Паралельно з цим у Росії з Білоруссю відбуваються спільні навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», як пишуть медіа, прямий аналог маневрів «Захід двадцять двадцять один», після яких розпочалося повномасштабне вторгнення. Ну і тут, можливо, такими загальними мазками просто подивитися з точки зору саме військового експерту, чи готові росіяни до масштабної провокації? Ну, інформаційно це нагнітання відбувається постійно. Тут всі звикли, напевно, до цього. Але, знову ж таки, навчання – це якась практична дія. Ну, умовно кажучи, чи готові росіяни зараз відкривати другий фронт з НАТО або провокувати якимось чином саме діями, а не просто такими Медведєвими, які як поганий поліцейський вилазять. Чи все ж таки це просто в рамках інформаційної війни?
Тактично, на цей час, на цей період часу до кінця року, ні, категорично ні, це неможливо. Оперативна перспектива на найближчі півроку, до тих пір, поки Росія не припинить активні бойові дії на території України, а вона їх припинити не може і не збирається, говорити про будь-які агресивні дії проти країн Балтії або Фінляндії неможливо. А третє, що так, щоб два рази не бігати, коли Медведєв заявляє про те, що Фінляндія збирається напасти, ну він, мабуть, не читав основи того, що називається, або хрестоматію того, що називається основи національної безпеки. А там написано чітко, створення органу оперативного управління поблизу кордонів країни розглядається як а, ознака загрози національній безпеці. Питання, якщо Російська Федерація створює в Санкт-Петербургі, Петербурзі штаб е, Ленінградського військового округу, що це як не загроза національній безпеці Фінляндії? Якщо Російська Федерація в, в Петрозаводську розгортає корпус армійського рівня, армійський корпус, штаб, і передає йому чотири дивізії, що це як не загроза національній безпеці Фінляндії? Має право Фінляндія робити адекватні кроки? Так, безумовно. Значить це, що Російська Федерація буде спроможна напасти на Фінляндію вкрутце, як кажуть поляки? Ні, це неможливо. Далі, що стосується цих навчань, ну не можна казати, що вони є абсолютно аналогічні тим, що проводилися в двадцять першому році. Єдина аналогія полягає в тому, що ці навчання не направлені проти України. І на тому все.
Угу.
Вони направлені проти країн Балтії. І е, питання, що стосується загрози безпосередньої нам, сьогодні на календарі вже восьме вересня. Станом на сьогодні ми можемо абсолютно гарантовано говорити, що саме ці навчання не призведуть до жодних а, змін у оперативній обстановці на півночі України. Дуже пізно. Навіть з огляду на те, знаєте, є таке цікаве спостереження, я дуже уважно слідкую за розвитком подій в Білорусі. А, так ось десь приблизно шістдесят, якщо не сімдесят п'ять відсотків всіх військ російських, які прибули на територію цієї країни для участі в навчанні, а їх прибуло небагато, щось порядка одинадцяти тисяч, це призовники. Це призовники, тому говорити про те, що наслідком цих навчань буде розгортання якогось угрупування, спрямованого проти України, ну, вибачте, безглуздо. І немає жодного сенсу про це говорити. Повторюю ще раз, ці навчання мають абсолютно іншу мету, вони становлять радше потенційну загрозу, перспективну загрозу для країн Балтії, для Польщі, південно, північно-східних воєводств Польщі, але не для України. Жодним чином, навіть з огляду на розташування військ, які беруть в навчанні на сьогоднішній день, ми не можемо констатувати, що вони створюють загрозу. Ба більше, я спеціально згадав дату.
Це початку цих сьогоднішньої дати початку навчань, дванадцятого числа. Вибачте, за чотири дні неможливо перекинути дуже великі контингенти, які б могли навіть потенційно складати загрозу для Сил оборони України. Це не значить, що ми маємо розхолоджуватися, але відповідь категорична – ні, ці навчання нам не загрожують. Від слова зовсім. Ми будемо дуже уважно відслідковувати розвиток цих навчань, проходження цих навчань і найголовніше, які висновки будуть зроблені за результатами цих навчань. І ці висновки скажуть нам значно більше про майбутній алгоритм дій противника. Але в тактичній перспективі на найближчий місяць, два, три вони нам не несуть жодної загрози.
Пане Сергію, дякую вам за детальні та важливі роз'яснення. Я думаю, це було корисно для наших глядачів. Спасибі за ваш час.
Радий був допомогти. До побачення.
Дякую, до побачення. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до нас.